Батьків до відповідальності притягнули, а директорку ліцею – ні. Івано-Франківський міський суд закрив провадження в адміністративній справі щодо булінгу в одному з навчальних закладів міста. А все через те, що протоколи були складені неправильно. Чому так сталося? Кирил Верязкін розкаже.
Це вже не перше судове засідання у справах шкільного булінгу. На попередніх батьків школярів, які цькували однокласника, притягнули до адмінвідповідальності. Цього разу справу розглядають щодо директорки навчального закладу, яка у свою чергу усе заперечує.
Тільки суд визначає, чи був булінг, чи ні. Тобто ні комісія школи, ні комісія департаменту освіти, і навіть поліція не визначає факт булінгу. За нашим глибоким переконанням, за нашим тим, що ми дослідили, не підтверджуються.
Засідання тривало недовго. Справу щодо директорки суд не розглянув через помилки у протоколах.
Суд, заслухавши думку сторін, провадження у справі закриває у зв'язку із відсутністю в діях.
Батьки хлопчика, який потерпав від булінгу, апеляцію подавати не будуть.
Я сподіваюся, що поліція доопрацює і пані Гаврилюк прийде ще раз до суду. Я на це сподіваюся.
Син пані Оксани наразі на домашньому навчанні. До ліцею, за словами матері, повернеться, коли усе заспокоїться. Сама жінка сподівається на продовження справи.